Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні у нас нова тема комбінаторні задачі. Ліза, що це взагалі за такі комбінаторні задачі? Про що вони?
Комбінації.
Так, задачі про комбінації. Як з чогось зробити певні комбінації, так?
Так.
Коли ми
Різні.
про різні комбінації. І у нас є ось така комбінаторна, так?
Задача.
Комбінаторна задачка. Вона не складна, просто треба трошки подумати. Ну, давайте почитаємо. Ганнуся має 30 однакових кубиків. Ну, ось таких, як тут, так?
Так.
Лізочка, чи в нас кубики що у нас характерно для кубиків? Ну, це куби, так?
Так.
Ну, і що у нас?
В них є довжина, ширина і висота.
Так. Ну, як і у прямокутного паралелепіпеда, так? І довжина, ширина і висота. А ще що? А чим вони відрізняються від паралелепіпеда?
Тому що в них грані, ну, всі квадратні
Грані всі квадратні і однакові.
і однакові.
І довжина, ширина і висота також однакові, так? Чи ні?
Та.
Добре. Отже, скільки, значить, Ганнуся має 30 однакових кубиків. Скільки різних прямокутних паралелепіпедів вона може з них скласти, якщо для побудови одного паралелепіпеда треба використати всі наявні 30 кубиків? Бачите, нас питають, скільки різних прямокутних паралелепіпедів Ганнуся може скласти. Тобто, скільки комбінацій, так? З 30 кубиків Ганнуся може скласти, щоб утворилися паралелепіпеди, так?
Та.
Я правильно кажу? Добре, давайте будемо виходити з того, що наші комбінації обов'язково будуть мати, обов'язково, що, Ліза?
Довжину, ширину і висоту.
Довжину, ширину і висоту, бо наш кубик має довжину, так, має ширину і має висоту.
І висоту.
І наш прямокутний паралелепіпед, да, також має довжину, ширину і висоту.
І висоту.
Так? Ну, давайте подумаємо, ми маємо 30 кубиків. Який, от, Ліза, ну, може бути перший паралелепіпед? Ну, саме легкий.
Саме легкий.
Це який для тебе саме легкий?
30 довжина, 1 ширина і 1 висота.
Давайте я вам... Так, це дійсно так може бути. Я вам зараз покажу, як Ганнуся це зробила. У нас 30 кубиків довжини, один кубик ширини і один кубик висоти, так?
Так.
А виглядає це ось так.
Тобто Гануся взяла і всі кубики в такий, як це, паровозик називається?
Ну, потяг.
Такий потяг. Та потяг зробила з тих кубиків. Дивимось, бачите, ну, мені не вистачило 30 кубиків показати, але ви просто можете уявити собі, ці, що тут не, напевно, тут 12, що тут було би 30, так? Це така довжелезна гусень, да?
Так.
Така довжелезна гусень. І дивіться, вона має довжину у 30 кубиків, так? Ширина у нас 1 кубик і довжина, ой, і висота 1.
Один кубик.
От ширина наша ось 1, ось наша висота 1, і ось наша довжелезна, довжелезна довжина, так?
Так.
Це перший варіант нашого прямокутного паралелепіпеда, який може скласти Гануся, так, Ліза?
Так.
Добре, ще, давайте це заберемо. Який ще варіант може бути?
Може бути довжина 15, ширина 2 і висота 1.
Так. Довжина 15 кубиків. Це не просто 15, це ми в кубиках. Ну, так як в сантиметрах би ми вимірювали, але у нас тільки є кубики, тому ми вимірюємо в кубиках. І у нас є довжина 15 кубиків, так?
Так.
Ширина 2 кубики і висота 1 кубик.
І висота 1 кубик.
Так, я вам хочу показати, як це виглядає. Тобто Гануся взяла вже не один ряд, а два ряди, так?
Так.
Два підряд кубики поставила, і сюди вже 15, і сюди 15, так зробила.
Так.
Тобто у нас кубиків два ряда по 15, правильно?
Так.
І у нас виходить 15, ну ви не дивіться, тут в мене менше кубиків, бо в мене не вміщається. Просто щоб ви зрозуміли, що зробила Гануся. Значить, вона зробила два ряди, тобто ширина в нас стала 2, так? Довжина 15, а висота 1, так і залишилася, правильно?
Так.
Так? Добре, ця комбінація також нам підходить. Яка ще може бути комбінація, Ліза?
Може бути ще комбінація довжина 10 кубиків, ширина 3 кубика і висота 1 кубик.
Так. Так, давайте, це теж. Дивіться, всі комбінації у нас виходить, якщо ми помножимо, на все буде виходити 30, так?
Так.
10, якщо ми захочемо знайти об'єм нашого паралелепіпеда, у нас все вийде 30. 10 на 3 і на 1 30, 15 на 2 і на 1 30, так?
Так.
Ми не робимо спеціально, не множимо, не ставимо знак множення після кожної цифри, тому що ми хочемо просто показати, що якщо ми будемо ставити знак множення, то ніби ми шукаємо об'єм, так?
Ну так.
Ми не шукаємо об'єм, ми просто шукаємо комбінації, які можна зробити з 30 однакових кубиків, так?
Кубиків.
Дійсно, у нас ще є комбінація 10 кубиків довжини,
10 кубиків. Ой, 3 кубика ширини і 1 кубик висоти.
3 кубики ширини і 1 кубик висоти. А виглядає це ось так. Тобто наша Ганнуся взяла 3 кубики і поклала їх в один ряд, так?
Так.
А потім їх на 10 продовжила. Правильно?
Так.
І ось, ну, я думаю, що ви зрозуміли, як Ганнуся викладала цей вже паралелепіпед. Вона виклала його у 3 ряди, тобто 3, так? По 10 довжина. І знову ж таки у нас 1 висота, правильно?
Так.
Добре. І чи є ще якісь комбінації, Ліза?
Ну, є 6, ну, 6 це довжина кубиків.
Так, у нас ще є комбінація
5 це ширина кубиків.
6, це 6 кубиків довжини Ганнуся взяла, 5 кубиків ширини, вже не будемо показувати.
5 це і 1 кубик, і 1 кубик,
І один кубик чого?
і 1 кубик висоти.
І один кубик висоти. Я думаю, що ви вже можете собі уявити це, як це Ганнуся робила, правильно?
Так.
Добре. І чи є ще якась комбінація, Ліза?
Є.
Яка?
5. Ну, 5 це довжина, 3 це ширина і 2 це висота.
Ганнуся, ще є у нас комбінація, коли Ганнуся взяла 5 кубиків довжини, так?
Так.
3 кубики ширини і 2 кубики висоти. Оці 2 кубики висоти, що це означає? 2 кубики висоти. Ну, якщо ви не здогадалися, Ганнуся просто взяла і кубик поклала на кубик. Ось у нас вийшла висота у 2 кубики. Правильно?
Так.
Що ви це зрозуміли? Дуже важко, коли ви не бачите, так? Але ж ти побачила, Ліза, і вже зразу зрозуміла, та, що зробила Ганнуся?
Так.
Тому що якщо у нас просто цифри написані, нам то не дуже зрозуміло. Але коли ми вже бачимо на малюнку, нам зразу стає все ясно, так, Ліза?
Так.
Тобто вона, Ганнуся, зробила 5 5 виклала довжини, так, 3 ряди ширини і ще підняла на один поверх, так можна сказати.
Та.
І тобто ще поклала кубик на кубики на кубики. Ось наша того і вийшла 2 кубики. Чого?
Висоти.
2 кубики нашої висоти. Ну, я вже повністю не малювала це все. Я думаю, що вже всі зрозуміли, які комбінації можна зробити з 30 кубиків, щоб отримати різні прямокутні паралелепіпеди. Так, Ліза?
Та.
Ну, ти зрозуміла це трошки?
Та, зрозуміло.
Чи не дуже?
Зрозуміло.
Ну, мені теж здається, що коли ми вже намалювали це, і ви собі уявили, що робила Ганнуся, як вона складала ці прямокутні паралелепіпеди, то все стало ясно. У нас вийшло 5 комбінацій з 30 кубиків, так?
Та.
Якщо ви помножите всі цифри один на одне в нашій будь-якій комбінації, ви отримаєте число яке?
30.
Ви отримаєте число 30. Ми не робили це як множення, ми просто позначили, що у нас була ось така довжина, ширина і висота, так? Ми просто через кому це позначили. Але, в принципі, можна позначати і 30 помножити на 1, помножити на 1, так, 15 помножити на 2 і на 1, ну, як захочете. Ми вирішили ось так зробити. Так, все зрозуміло, Лізочка?
Та.
Якщо вам теж все зрозуміло, то
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
так, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!